Смисл є, логіки немає і здорового глузду. Тому що дійсно зараз в залі Верховної Ради немає депутатів в достатній кількості для прийняття будь-яких рішень. Я розумію, що тут стоять питання блокуючих постанов, які дуже незручні Офісу Президента, тому що там закладені зарплати і конфлікти інтересів наближених до них людей. Я це все добре розумію, я розумію, чому поставили тут. Але ви зараз запросіть спікера Франції, хай подивиться, як працює український парламент. А ще бажано, щоб ви запросили до зали український народ, який би подивився, скільки людей залишилось. Може, досить вже працювати в режимі не працювати? Може, треба повернутися до нормальної пленарної роботи Верховної Ради України, щоб нам було нормально людям в очі дивитися, не соромно. Тому що те, що відбувається сьогодні в залі, це просто сором. Мені соромно. Думаю, що тим, хто залишився, так само соромно. А тим, хто пішов, ні. Не знаю, чому так.